Вітаю вас, наші любі! Цей момент настав. Це вже не Сергій Немчинський. Мене звати Тетяна Майсенко, я операційний директор компанії FoxmindEd. З вашого дозволу, я буду ведучою сьогоднішнього випуску IT-новин. В цьому випуску: який він типовий айтівець в Україні? Оглянемо результати дослідження від ДОУ. Скільки коштів витрачає OpenAI щодня на підтримку поточної версії ChatGPT? Та чому може підвищити вартість підписки до $2000? Та, звісно, ми не могли пройти повз огляду осінньої презентації нових продуктів від Apple. Перед тим, як перейти до новин, хочу сказати, що дуже хвилююся записувати відео без Сергія самостійно, тому чекатиму на вашу підтримку в коментарях та, звісно ж, вподобайки. Дякую, поїхали! Портрет українського айтівця за ДОУ. Профільний ресурс ДОУ оприлюднив свіжий аналіз українського IT-сектору, тим самим змалювавши типового айтівця. Отже, зараз йому в середньому 30 років, і він на 4 роки старший за того, який був у 2015 році. Наймолодші фахівці працюють у сферах Data Science та Data Engineering. Їм в середньому 28 років. Натомість технічні керівники, такі як CTO і Director of Engineering, мають вік близько 35 років. Зросла частка одружених айтівців, які тепер становлять майже 63%. Це пов'язано, зокрема, із тим, що середньостатистичний айтівець трохи подорослішав. Щодо гендерної рівності, то хоча частка жінок у IT-секторі і зросла з 14% у 2015 році до 26% у 2024, але чоловіки все ще переважають, складаючи 74% від загальної кількості спеціалістів. Київ залишається основним центром IT-індустрії, де проживає 42% фахівців. Проте все більше айтівці переїжджають на захід України, зокрема до Львова, де їх частка досягла 18%. Що стосується еміграції, то бажання виїхати за кордон зросло до 15%. При цьому 44% планують залишитися в Україні, а інші спеціалісти розглядають можливість переїзду з перспективою повернення. Зарплати в IT-секторі піднялися завдяки зростанню частки досвідчених спеціалістів. Однак бонуси стали менш поширеними. Їх отримують лише 23% фахівців. Трохи більше, 29% айтівців, витрачають всі свої доходи, тоді як 61% мають можливість заощаджувати. 75% айтівців активно підтримують ЗСУ. Хоча ця частка зменшилася порівняно з попередніми роками. Середній розмір донату складає $188 США. А ви сьогодні задонатили на ЗСУ?
OpenAI може підвищити вартість підписки на ChatGPT до $2000. Причина – запуск нових розробок, зокрема моделей Strawberry та Orion. Новий тариф забезпечить доступ до передових ШІ технологій, які значно перевищують можливості поточного тарифу ChatGPT+, вартість якого складає $20 на місяць. Нова модель Strawberry запланована до релізу цієї осені. Обіцяє розв'язувати складні математичні задачі та виконувати багатоетапні завдання, що раніше вимагали людського інтелекту. Модель буде вдосконалюватися завдяки новітнім методам навчання, які враховують зворотній зв'язок від користувачів. Strawberry також буде сприяти розробці наступної мовної моделі Orion. OpenAI передбачає, що щорічні доходи від преміум підписки можуть досягти приблизно 2 мільярдів доларів. Проте цієї суми може бути недостатньо для покриття витрат. Зважаючи на величезні витрати на обчислювані потужності та розробку нових технологій, на даний момент компанія витрачає приблизно 700 тисяч доларів щодня на підтримку поточної версії чату GPT. Запровадження підписки вартістю $2000 може перетворити найсучасніші генеративні ШІ на ресурс, доступний переважно для корпоративних клієнтів, що ставить під питання відповідність такого кроку місії OpenAI – зробити так, щоб штучний інтелект приносив користь усьому людству. Новинки від Apple. На традиційній осінній презентації компанія представила нові моделі iPhone, ювілейну версію Apple Watch Series 10 та оновлені AirPods. Крім того, компанія анонсувала кілька цікавих функцій на основі штучного інтелекту, які, на жаль, найближчим часом не будуть доступні в нашому регіоні. Нові iPhone 16 та 16 Plus отримали дизайн з вертикальним розташуванням камер і доступні у 5 кольорах: ультрамарин, бірюзовий, рожевий, білий і чорний. Обидві моделі оснащені новим 3-нанометровим процесором A18, який на 30% швидший за попередника, та оновленою камерою. Ціни стартують від $799. iPhone 16 Pro і Pro Max також отримали значні оновлення. Збільшені екрани, потужний процесор A18 Pro та покращену камеру. Нові моделі мають додаткові можливості на основі штучного інтелекту, зокрема функцію Apple Intelligence. З її допомогою можна коригувати текст, резюмувати повідомлення, записувати та транскрибувати телефонні дзвінки, видаляти об'єкти з фотографій, створювати зображення за допомогою ШІ, ну і таке інше. Вартість iPhone 16 Pro починається з $999, а iPhone 16 Pro Max з $1199. Apple Watch Series 10 здивував більшим OLED-дисплеєм, новими функціями для здоров'я та швидкою зарядкою. Ціна стартує від $399. Водночас Apple Watch Ultra 2 отримав новий сатиновий чорний колір і цікаві функції, наприклад, виявлення апное уві сні. Ціна Ultra 2 $799. Серед новинок також AirPods 4. Покращені навушники з функцією активного шумогасіння та футляром з USB-C. Стартова ціна стандартної версії $129, преміум версії $179. Оновлені AirPods Max зберегли свій дизайн, але отримали порт USB-C і нові кольори. Нові версії iOS 18, iPadOS 18 та macOS вийшли 16 вересня, а функція Apple Intelligence стануть доступні в бета-версії iOS 18.1 з жовтня, спочатку лише для користувачів у США. Якщо ви у захваті від продукції Apple, у вас вся техніка Apple та ви мрієте працювати з передовими технологіями, то запрошую вас на курси по iOS розробці від foxminded. А для новачків у нас є курс Swift Start. Всі деталі та посилання будуть в описі. Реєструйтеся! EPAM розширюється. Компанія оголосила про придбання глобальної технологічної консалтингової фірми Neoris, що базується в Майамі. Neoris спеціалізується на цифровій трансформації, розробці програмного забезпечення, побудові цифрових стратегій та корпоративної архітектури, а також технологічному консалтингу. Компанія зі штатом у майже 5 тисяч спеціалістів має офіси в Латинській Америці, Іспанії та США. В EPAM очікують, що поглинання Neoris розширить присутність компанії у Північній Америці та Європі, створить ринкову пропозицію для клієнтів у Латинській Америці, а також на іспано- та португаломовних ринках. Угоду планують закрити в четвертому кварталі 2024 році.
CTO Yahoo став українець. Корпорація оголосила про призначення Валерія Ліборського на посаду Chief Technology Officer. Ліборський очолить глобальну команду інженерів, зосереджуючи увагу на інноваціях та застосовуючи штучного інтелекту в компанії. Уродженець України, до цього працював CTO у компанії HelloFresh з офісом у Німеччині з січня 2022 року. Під його керівництвом HelloFresh успішно масштабувала свої технологічні операції, зберігаючи клієнтоорієнтованість. До HelloFresh Ліборський здобув понад 10 років досвіду в Amazon, де займав керівні посади, включаючи Vice President of Technology, і активно розширював бізнес компанії по всій Європі. Раніше він працював у Microsoft, де зробив значний внесок у розвиток продуктів Microsoft TV та Windows. Про своє нове призначення Ліборський поділився на своїй LinkedIn сторінці. Yahoo став для мене одним із перших порталів до інтернету і досі залишається важливим джерелом інформації у повсякденному житті. З нетерпінням чекаю на співпрацю з командою, щоб просувати інновації в галузі штучного інтелекту та розробляти технології, які впливають на життя понад 900 мільйонів користувачів. Це неймовірна можливість зробити свій внесок у розвиток такого знакового бренду, написав він. Очікуємо, що під керівництвом Ліборського Yahoo зможе ще більше зміцнити свої позиції у сфері технологій та інновацій. Зичимо йому успіху. Дякую за вашу увагу. Якщо нова ведуча вам не сподобалася, то пишіть "поверніть Немчинського" в коментарях. Вдалого та мирного вам тижня. Па-па! Якщо ви хочете сподобатись, ви йдете на будь-який компроміс та нічого ніколи не досягаєте. Маргарет Тетчер.